Майстер вже працює. А майстер тут вже зашпатлював стіни, вивів фінішною шпатлівкою та відшліфував. Тепер тут біленько, красивенько, але сьогодні не про це. Привіт! З вами знову я, Вікторія Руда, або просто Віка Чародійко, і ця серія присвячена електриці. Ви питаєте у мене, а я вам відповідаю. Так, у нас є план щодо електрики. Він був трішечки інший, але ми змі... плани у нас міняються. Так хорошо начала. Плани у нас міняються кожного разу, і це нормально. А то по плану, який ми давали нашій господарці, власниці цієї квартири, ми додали тільки дві розетки у спальні. А взагалі-то в цій квартирі по одній розетці в кожній кімнаті. Але то невірно, і ми будемо робити як треба. То Леся, моя Лесечка, забігає в кадр, <laughs> вам розповість, як електрику робити з урахуванням ергономіки квартири.
Як казала раніше Віка, тут ми будемо застосовувати правила ергономіки. Це дасть нам комфорт, поліпшить умови і безпеку мешканцям цього приміщення. Зараз ми займемося розміткою електророзеток і додаткового освітлення. Все втілити, що ми планували, тут не вдасться, але ми зробимо все по максимуму. Так, пропоную почати зі спальні, тому прошу пройти за мною. Так, і почнемо з спальні. У нас тут старий радянський проєкт, і у нас тільки одна робоча розетка, яка працює. Для такої кімнати цього замало. Тож ми вирішили додати три додаткові розетки для зручності у цій кімнаті. Тут у нас буде стояти ліжко. І по обидва боки від нього ми зробимо розетки. І заховаємо їх за прикроватними тумбочками. Так, а тут у нас планується робоче місце, і тому тут ми також зробимо додаткову розетку. Але навіть якщо ми щось передумаємо і робочого місця тут не буде, то зайва розетка тут не завадить. Так, а тепер ми приступаємо до розмітки розеток, місць для розеток для майстрів. Для розмітки нам знадобиться олівець і лінійка, ну чи рулетка. Погнали! Так, ось такий чудовий хрестик у нас вийшов.
І замість однієї розетки, яка у нас була, з'явиться чотири. І будемо сподіватися, що цього буде достатньо. Переходимо у вітальню. Тут у нас тільки одна розетка по старому плану. Для такої великої кімнати цього недостатньо, і тому ми декілька ще будемо додавати. Так, у нас тут є величезна стіна, і ми тут додамо дві розетки.
А що мені тут сказали, що У Т один треба виключити? Виключаємо. А що ти мені тут помалюєш по стінам гладким і відшліфованим?
Щас все розкажемо.
Дірки з- з- зробить, да, зібралась?
Все буде, все буде добре, не будемо нічого робити.
Накосячили знов. Так.
Дивись, воно там пройде провід, він буде захований під плінтус.
Угу.
Там трошки він проб'ється, і все буде ляля, цукерочка, як ти кажеш.
Угу. Підмаж. Цукерочка. Підмажи, і я не побачу, що ви запартачили все, так?
Все буде гарно. Да, да. Але якщо ви розмічаєте електрику на своєму об'єкті, робіть це до того, як починаєте робити стіни.
Лесь, іди сюди, нам же ж треба подивитися ще люстру.
Біжу! У мене також є декілька ідей.
О, чу- причудово. Зараз ми все подивимося. І, до речі, е, у мене часто питають в моєму інстаграм, де я беру цікаві речі. То, знаєте, я не дуже люблю купити задорого нове в магазині. Я люблю класне за- е, знайти, але за помірну ціну. І зараз я вам покажу, як ми це шукаємо і знаходимо кльові речі. Я часто знаходжу все на O L X. Це така площадка, де е, виставляють Б У і нові речі. І зараз я вам покажу, як шукати. Бачите, тут я шукала, вже у мене є якийсь... А, так, шукаємо ми люстру. Один є нюанс.
Краще шукає о ел ікс, на жаль, але ще багато людей не перейшли на українську мову, і краще писати на російській отут в пошуковій системі. Але пробуйте і на російській, а потім і на українській. Різні слова бувають по-різному, а деякі однаково. Вся Україна нам підходить. Люстра – це така реч, яку можна переслати. Да? Тут ви обираєте оголошення, нерухомість вам не треба, робота, дім та сад. Ви можете скоротити там меблі, є світло, вроді є світло, але було світло. Ну, давайте просто візьмемо. Ви можете додати, якщо ви шукаєте БУ люстру, ви можете поставити фільтри і додати, наприклад, я не хочу люстру більше, ніж п'ятсот гривень, щоб вона коштувала, то я додаю. Все, у мене висвічується. Нам потрібна люстра, щоб вона була коротенька, бо у нас висота стелі дуже низька. Да? Ага, деякі плафони.
А дивись, який варіант.
О, ну під стелю гарно, прям ромашишки якісь. Але небагато у неї цих.
Ну, це можна в вітальню.
А, до речі, у мене тут є теж, я обрала, зараз покажу. Ось це взагалі супер. Так, не глядіть, щоб ви мені не знайшли, не перекупили все. Дуже зараз актуальні вінтажні люстри, і їх додають як акцент у такі современні на українські, на сучасні інтер'єри.
Сучасні.
І оця люстра, якщо вона, це вона так тінь падає, але якщо брати всі кришталики і пофарбувати її в чорний колір, буде причудово.
А дивись, які гарненькі.
Ось так ми знаходимо круті речі за мінімальні гроші. Тобто це майданчик, торговельний майданчик, суперкласний.
Торгівельний майданчик.
Пам'ятаєте мою люстру? Хто дивиться мій інстаграм, хто не дивиться, бігом підписуватися. Я купила супер чудову люстру, таку медову з бульбашками, а потім підписниця мені знайшла ще схожу одну таку у Львові у магазині Барахолці. Так що це вещь. Для того, щоб в інстаграмі щось продавати, ти повинна показувати свою експертність. То у тебе тут прям, бачиш, змога розказати про себе і показати. Твій зірковий час найстав.
Майстер.
Найстав.
Мені треба в'язати, пиляти, шкурити, красити, а ти мені цей мікрофон даєш. І що мені оце казати?
Ти просто забуваєш знімати, як ти в'яжеш, піляєш.
Клас. Слухай, Слав, я оце щас дивлюсь, тут так світло, а скажи, як було спочатку, да? А дуже квартира була темна, вікна не на сонячну сторону, той колір, який був на стінах, і все це додавало темноти. І ми не могли нормально не знімати тут, не могли робити якісь роботи. То, до речі, ти ж, Слава, нам і порекомендував купити лампи. І ми ще до початку ремонту купили дві лампи, щоб нам було комфортно тут працювати. І зняли це. І зараз, ну, далі ви побачите відео, де ми, дівчата, покажемо вам, як підключити дріт до ламп. Так що приємного перегляду. Лесюнечка купила лампи, які нам посовітувала. Що там за лампи?
Це галогенні світильники тисячу кіловат. Вони досить яскраві, мощні.
Мощні. І, коротше, в них, <laughs> так як вони продавалися, у них нема проводів, те, що треба включати у розетку. То Лесюня тут все докупила і зараз буде супер контент від жінок. Поїхали. Лесюня сходила у магазин електрики, і що я так розумію, електрика там не знайшлося, але вони тобі розповіли все, що треба зробити самі, так?
Так, я купила вилку, ой, провід, провід з вилкою. <laughs> Він великий.
Угу.
Тепер у нас тут є три проводи. Середній жовтий – це земля. І так нам треба їх з'єднати. Цю коробочку. Спочатку ми розкручуємо коробочку. Ми розкрутимо оці ще два вінта. Так, всередині у нас є точечка.
Угу.
Е, тепер у нас є тут отвір, в який нам треба продягнути цей шнур, але він маленький, тому зараз ми будемо просверлювати ту дірочку.
Коротше, роздолбаємо дірку.
Да.
Земля посередині, да?
Так, земля посередині. Це робимо вперше, тому е, я поки не буду закривати. Я спробую поставити туди лампочку і під'єднати.
Угу. Все зробили, проба пера. Раз, два.
Господи, поможи.
Щось воно блимнуло.
Де?
У лампі. Якщо що, то лампочка коштує як цілий світильник. І щось вона у нас блимнула. Сучка драна. Давай іншу лампочку вставимо. Давай. Може, нам браковано дали? Є гарантія на лампочки? Так, дубль два. Раз, два, три. Єс! Ура, ура, ура! І ось у нас тепер така є конструкція. Тут я його зліпила із того, що було. Зато є світло, і ми можемо працювати і все бачите. А щодо зйомок, ви можете звертатися до нашого оператора, але тільки після того, як закінчив він знімати нас. Витягуй. О, прекрасно. Роботи по електриці у нас продовжуються, тож ви побачите вже результат, звісно, після фарбування стіни, коли ми вже розеточки пришпандьоримо до стін. А зараз ставте лайк цьому відео і задавайте питання в коментарях. Ось тепер у нас ось така незамисловата. <laughs> Это ти мені це слово сказав.
Це так, правда.